У Запоріжжі намагалися підпалити Шевченківський Т Ц К. Невідомі кинули в будівлю два коктейлі Молотова, але рідина не спалахнула. Це трапилося вихідними. Наразі зловмисників шукає поліція. Тим часом правоохоронці повідомили про підозру п'ятьом членам незареєстрованої громадської організації «Багнет Нації», які перешкоджали мобілізаційним заходам в Запоріжжі. За даними слідства, вони навмисно провокували конфлікти, здійснювали фізичний спротив та ширили фейкову інформацію щодо протиправної діяльності працівників поліції, Т Ц К та С П. Наразі правоохоронці провели низку санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів. Штучно створений активістами деструктивний контент не тільки викликав негативне ставлення населення, а ще й підігрівав ворожим пропагандистам у підготовці фейкових сюжетів для суспільно-політичної ситуації в Україні, кажуть в поліції.
Слідчим управлінням Г Н П в Запорізькій області задокументована протиправна діяльність незаконно створеного у місті Запоріжжя руху «Живі люди», які перешкоджали законній діяльності Збройних сил України та своїми діями створювали уяву суспільства про незаконність мобілізації.
Вы похищаете человека, руки. Снимайте, что он руки меня, руки руками трогает, инвалида.
Не визнавали збройну агресію проти нашої держави, вимовляли недовіру владі України, підривали обороноздатність України.
Ну, ви Т Ц К перешкоджаєте у їх діяльності?
А они, это частная фирма.
Т Ц К
Это частная фирма, которая ворует людей.
Закони України визнаєте?
А, законно или беззаконні акти?
Закон. Ну, от Кримінальний кодекс України — це закон.
Які, смотрите, я визнаю ті закони, коли не порушують права та свободу людей.
Кримінальний
Свою незрозумілу та проросійську позицію поширювали в мережі інтернет через канали відеохостингу YouTube під назвами «Народна інформаційна служба» та «Свободні люди Запоріжжя».
Я бы поехала в Россию! Я бы была остаться, у меня свобода была вообще, своим образованием была свобода остаться.
чотирнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року слідчим управлінням за оперативним супроводом управління стратегічних розслідувань в Запорізькій області проведено дев'ять санкціонованих обшуків за адресами мешкання та в автомобілях шістьох основних фігурантів у кримінальному провадженні. Цього ж дня п'яти учасникам руху повідомлено про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої, частини першої статті сто чотирнадцятої прим. один Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.